Вивчати тему соусу. Для приготування соусів нам необхіден бульйон і в якості загусника борошно. Борошно використовують вищого і першого сорту. Який посуд необхідний для приготування борошняної пасировки? Це буде у нас з вами сковорідка, деко для пасирування борошна, кастрюля, тарілка, сито і продукти борошно, вершкове масло, а також лопаточки дерев'яна або силіконова і вінчик. Спочатку ми з вами просіємо борошно. Це робити обов'язково. Потім ми нагріваємо сковорідку до температури сто п'ятдесят градусів. Не забувайте, що для приготування одного літра соусу ми використовуємо п'ятдесят грамів борошна. Борошно викладаємо на розігріту сковороду і, непреривно помішуючи, обсмажуємо. Суху борошняну пасировку можна приготувати і в жаровій шафі. Для цього ми використовуємо деко і насипаємо борошно шаром не більше чотирьох сантиметрів. Бачите, при смаженні борошно міняє колір. Вона стає світло-коричневого кольору і має приємний аромат, тобто запах смаженого горіха. Готову борошняну пасіровку охолоджуємо. Для жирової пасировки борошно просіюємо, і нам потрібне просіяне борошно, вершкове масло. В посуді з товстим дном розігріваємо вершкове масло, розтоплюємо його. Потім у розтоплене вершкове масло додаємо просіяне борошно. Співвідношення борошна і вершкового масла один до одного. Перемішуємо і підсмажуємо. Борошно стає більш набовнянене, розсипчасте і має приємний запах.
Потім підготовлене борошно ми розводимо гарячим бульйоном або водою. Бульйон або воду додаємо порціями, непреривно помішуючи, щоб не утворилися грудочки. Бачите, якої консистенції у нас борошно стає. Однорідне, без грудочок. Але ми ще додаємо рідини. Таку борошняну пасировку ми використовуємо для приготування білих соусів, а також молочних і сметанних. Тепер вже можна додати більшу кількість рідини. Вимішуємо і отримуємо необхідну консистенцію. Ось такої консистенції ми повинні приготувати борошняну пасировку. Вона готова для використання. Жирову борошняну пасировку використовують для приготування білих соусів на м'ясному і рибному бульйоні, а також молочних і сметанних. Отака пасировка у нас вже готова для використання. Бачите, якої консистенції без грудочок. Суху борошняну пасировку ми з вами охолодили, а тепер будемо розводити холодним бульйоном або водою. В співвідношенні на одну частину борошна ми використовуємо чотири частини води або бульйона. Перемішуємо, щоб не утворились грудочки. Цей процес ще нагадує розведення крохмалю для приготування киселів, щоб ви знали. Ось у нас готова розведена борошняна пасировка. Її використовують для заправки заправочних супів, які готують з томатом, і для приготування червоних соусів. Ось у нас з вами суха, або ще її називають червона борошняна пасировка. А тепер холодна пасировка. Її готують невеликими порціями. В основному, коли потрібно швидко приготувати соус. Вона не займає багато часу. Вершкове масло розм'якшуємо і з'єднуємо з борошном в співвідношенні один до одного.
Отримуємо таку масу. Борошно з'єднується з вершковим маслом і перемішуємо до однорідної консистенції. Готуємо невеликими порціями.